Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Коротко оглянемо наш майданчик в Івано-Франківську. VRM-Техніка Івано-Франківськ, знаєте, навпроти заправки ОККО, поряд АТБ, зручний під'їзд, парковка для автотранспорту, все дуже зручно і зрозуміло. Небагато залишилося тракторів, хоча надходження було порівняно недавно, зроблено багато роботи. Зараз вже в Україні нарешті цей контейнер, який ми чекаємо 3 тижні, і вже на днях вивантажуємо, я думаю, до кінця тижня вивантажимо власне в Рівному і вже почнемо комплектувати. Ну і за ним ще один контейнер, вже подивимося, скоріш за все, знову на Рівне, а тоді вже всередині червня до нас. По тракторах. Чудова підбірка, всі малюки забрали, а F-15 якраз на передпродажній підготовці веземо. Лишилися трактори від 22 сил. Реально цікаві трактори, коротко про них. Iseki Seal Hunter 22, чудовий стан, по шинах взагалі зауважень немає. Нові шини поставили, бачу, ще вусики є. 2001 роком. Falken колеса передні, задні колеса, що тут, Bridgestone, передні поміняні, задні 8,3 на 24, але в чудовому стані, без тріщин. Грунтофреза 1,40 м в комплекті, рівень горизонту. Все працює справно, функція оберт на місці, напрацювання 603 мотогодини, не знаю, вірити, не вірити. Чудовий стан, ціна 7400 за такий комплект на майданчику в Івано-Франківську. Наступний, навіть не буду розказувати, Т-22, ціна 7 акційна, хоча коштувало вони приблизно одинаково. 7 тисяч за чудовий трактор на 22 сили. Далі, з кабіною. GL220, по зауваженнях, знаєте, сидіння порване, а так, в принципі, що по комплектації дуже хороший. Швидкоз'єм, рівень горизонту, ґрунтофреза 1,40 м, ножі на ґрунтофрезі чудові, практично, та не практично, повні, фарба ще на ножах. Кабіна з кондиціонером. З кондиціонером кабіна, бачите, не затерта. Єдине, що користувалися сидінням якось так. Функція швидкого оберту на місці AD. Коробка U-Shift, кого цікавить. Не швидкісна, напрацювання 900 мотогодин, ну таке. Хоча по накладочках ми їх не міняли і що, накладочки гарні, не стерті. Підніжка також, в принципі, не є надто затерта, тому може бути всяке. О, японець ще зробив вихід такий.
Так, давайте знімемо, заводити не будемо. Кого буде цікавити, телефонуйте. Знімемо для вас окремо огляд. Видно, що є потертості, заправляли каністрою металевою. Дивіться, двигун. Жодних підтікань. Все в рідній фарбі. По ньому не робилося нічого. Це класний показник. Якщо трактор приїжджає з Японії і нічого не роблено, значить шанс на те, що буде працювати ще довго і щасливо, дуже великий. 10 500 на майданчику. Сайт, посилання буде в описі до відео, тому хто не запам'ятав, переходьте, на сайті все є. Ще один тракторець з кабіною GL27. Єдине тут, я казав, японець запшикав панелі капоту. Поміняні передні, бачу, теж Falken, як і на Iseki 22. Тут розмір 7 на 16. Відповідно, міняти точно найближчим часом нічого не треба. 8 на 16, тут ще більше, це ж 27 тут. Давайте їх потім порівняємо в окремому відео. Задні колеса Bridgestone 11,2 на 26. Рівень горизонту, ґрунтофреза 1,50 м, не встигли укомплектувати, бо, власне, почали АФ-15 до відправки готувати. Кабіна без кондиціонеру, наклеєчки збереглися. Тут значно бережніше користувався хтось кабіною, ну або на сонці не стояла, теж такі варіанти можуть бути. Коробка U-Shift, теж не затерта. Бачите, навіть не мили, не прибирали, отака як є. 2224 мотогодини. Зрозуміло, чим потужніший трактор, тим, в принципі, зазвичай більше мотогодин. Чудес не буває. Якщо ви бачите трактор там близько 30 кінських сил, а на ньому 600 мотогодин, ну, ми самі не віримо в це і думаємо, що якщо не японці, то десь на шляху до майданчику це все змінюють. Трактори невеликої потужності, там 20, 22, ну до 25 можуть мати невелике напрацювання. А великі трактори навіть в Японії, як на нас, це логічно, купують для більшого об'єму роботи, і трактор там 90-х років за 25 років ну, не може напрацювати таку кількість. Наша думка, може бути чудо і потрапити такий трактор. Ну, але це 1 на 100, а не кожен. Тому, бачите, ми показуємо реальні мотогодини. Якщо 2000, значить 2000. Що по ціні? Трішки дорожчі, 11 300 на майданчику з ґрунтофрезою, нагадую.
І чого така невелика різниця? Немає кондиціонера, ну і підмальований капот. Десь дисконт нам зробили на це в Японії. І ще одненький чудовий янмарчик FX255. Огляд був окремо, не будемо затримуватися на ньому. Чудовий стан, класна комплектація і ціна 7500. Отаких 5 тракторів зараз на майданчику. Реально класні, від 22, класна підбірочка, середньобазові, повнорозмірний, з кабіною ну, повнорозмірний на колії метр, метр 10 на 22 сили. І на колії метр там 20, метр 30 до метр 40 тут може бути колія на 27 сил. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!